Всім привіт, народ! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас. Сьогодні я приїхав на риболовлю з папою. Будемо ловити щуку. Знаходимося ось на такій водоймі. Це одразу кажу платник, не дикий став, тож, в принципі, буде така у нас сьогодні, думаю, дуже цікава риболовля. В планах спіймати щуку, будемо її ловити на спінінг. Зібрав свій лайт, вже все склав, сумочка з приманками в зборі. Тож будемо йти розпочинати нашу риболовлю. Вам, як завжди, приємного перегляду, як спіймаю першу рибку, обов'язково вам все розповім. Тож все, погнали! Блін, ще не встиг нічого зробити, папа вже рибу тягне. У папи покльовка і така щучка. Бачите, <laughs> папа розловився. Тож давайте її відпускаємо і зараз ми будемо ловити. Все, ось таке перше місце, став біля папи. Ось моя вудка. Це Deep Space мій в зрості два сорок з тестом від трьох до чотирнадцяти. Катушечка Ryobi Virtus Power. На приманочку ось такий дводюймовий віброхвостик на двох грамах. Ну, давайте будемо пробувати. Колір кислота. Перший закид вздовж очерету. І погнали.
Так, перше місце у мене без риби. Я довго не затримуюсь, переміщуюсь одразу. Погнали. Тут. Спробуємо. Опа. Є. Ах ти! <laughs> Зрізала з тейл, з тейлспінером, а я її зловив. <laughs> От негодяйка. Блін, друзі, вам, напевно, було погано видно. Але вона зрізала ось тейлспінера. Ось він, болтається у неї. І одразу така <laughs> пливсти, а я її підсакою зловивши. <laughs> От перша рибка. Розмочились. Перша щучка взяла на тейлспінера. Красуня, так, не треба, не треба. <laughs> Коротше, <laughs> пес прибіг до мене. Перша рибка, ми її відпускаємо, продовжуємо нашу риболовлю. Взяла вона на блешеньку, на тейлспінера. Поначалу кидав силікон, віброхвостики, раки, але результату не було. Змінився і одразу рибка з другого закиду. Її відпускаємо, зараз перев'язуюсь і продовжуємо. Так, перев'язався, тільки цього разу поставив флюр нуль сорок п'ять, а то в мене стояв там нуль три. І зрізала. Ну-ка, давайте спробуємо розвинути успіх, як то кажуть. Мотав рівноміркою, без підривів, без нічого. І десь на півдистанції вона взяла з гарною подачкою. Так тинь, і є. Ну, бачите, їй сподобався цей тейлспінер. Ну-ка, чи буде ще? Опа. <laughs> Боданула. Зрізала, <laughs> друзі. Друга покльовка і зріз.
Так, народ, я ще ходив, ходив вже десь півгодини, кидаю. Тиша абсолютно, здійнявся неймовірно сильний вітер. Він просто дуже сильний. Я заховався за очеретом. Тут підійшов до нового місця і поекспериментував з приманками. І взяв ще одну таку щучку. Дивіться, яка вона. А? Красунька, да? Аж жовта. <laughs> Така щупакабра. Ну, блін. Фу, зараз риболовля стає дуже трудова. Але нічого, як я й сказав вам, що я приїхав з папою. У нас цілі немає наторбити риби, просто приїхали разом порибачити до обіду на щучку. Тож якось так. Ну, друга красотка є, відпускаємо і продовжуємо далі. Зараз вам розповім трішечки про проводки і декілька слів за приманку. Блін, друзі, задуває дуже сильний вітер, одразу вибачайте за звук. Так, як і казав, декілька слів за проводку, приманки. Е, ловлю далі на кислоту, і ось вона спрацювала. Рачок на чотирьох грамах взяв, взяла ця щучка зараз. І під самим, під самим берегом, десь метр від берега, вона просто підсіла на паузі. Тобто я зараз роблю такі три-чотири оберти, два. Така хаотична проводка, інколи піддергую, паузи довгі даю. Все по-різному. І вона узяла. Прямо ось тако ось під берегом. І ось цей рачок. Ви його знаєте, я на нього ловлю в кислоті завжди, що на дністровських каналах, що так. На нього ловить. Ну і зараз він спрацював. Бачите, як файно вийшло. Ну. Опа! Є! Є! Йо-моє! <laughs> В прямому ефірі. Є щучка. Невеличка. Але є. Опа. Третя. <laughs> Бачите, при вас спіймав. <laughs> Ляпота. Ось така красотка. Тільки ця взагалі така манюнька. Навіть її діставати не буду. З підсаки одразу відпускаю. М, давай, маленька. Додому, додому. О! Давай, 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 давай. Оп, поплила. Ну, лайкос за рибку.
Опа! Є, друзі. О, який вітер! Ай, йомай! <laughs> Друзі, але є, є ще одна. Зовсім манюнька така. Маленька-маленька. Та йоме, отака, коротше. Все, ми її додому. <laughs> Опа. Да. Опа, друзі. Ах. Є, друзі, з першого закиду <laughs> на цьому місці. Щупарик такий приємний. О, відчепилась. Ну і одразу. Хай пливе тоді. Поплила. <laughs> Краса. Знов на цьому місці, тільки я камеру виключив. І цього разу спрацював віброхвіст. Узяла така щучка вже побільша. Грамчиків шістсот-сімсот в ній. Вже така карапузка. <laughs> Приємна. І взяла на віброхвіст. Зараз я вам покажу кадр, як він виглядає. Також в кислоті. Я взагалі сьогодні впираю саме в кислоту, в натуралку майже не кидав. Кидав ультрафіолет, але результату не було, тож впираюсь далі в кислоту. Що, покльовка була? <laughs> Вон до у папи покльовіще тільки що було. Ну все, щучку фоткаємо для інстаграму. Ви обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за інстаграмом Fisherman п'ятнадцять. Рибку відпускаємо і ловимо далі. Зараз пройдемо вже по колу всю водойму і підемо до машини, бо треба зарядити камеру і вип'ємо чайку, трішки відпочинемо. Тож, якось так. Так, все нафоткали красуню. І тепер нехай пливе. Давай. А, а, а. Тш-тш-тш. Поплила.
Йоми, друзі, тут таке клювання сталося. Щось непогано взяло. Зараз побачимо. Але по флюру зубами аж сюди відчуваю. <laughs> Ну тяну. Я прям поперек.
Як так?
Или вона ударила, промазала. Короче, друзі, багранув. <laughs> А то хороша, хороша сразу. <laughs> А ну-ка, щас.
Не, ну чуть поперек тащить, конечно, хороша.
Отака щурогайка взяла, блін, багранув її збоку. Ну, нічого страшного. Вона виживе, все буде добре. Це вже сьома щука. Сьома. Ну все, давайте. Її, коротше, відпускаю. У мене вже ця камера повністю сіла, тож я на цю вам знімаю. І зараз ідемо, поставимо зарядить. Поп'ємо чайку, я вже повторюся. Ну все, її випускаємо. Ось і папа зловив другу щучку. М? Красавчик. А на що взяла?
Ну, а той кислотний флярочок.
А, на рачка. Ну, супер, супер. О, собака. Собака. Та що, що? Ага. Собака. Ей, барбос. <laughs> Коротше, друзі, прийшли ми назад до машини. Як я й казав, будемо пити чайок з папою. Ось на це місце, де розпочинали, де папа спіймав першу щуку. Тож давайте будьмо. П'ємо чай. І ще з годинку, може трішки менше, походимо, покидаємо. І будемо їхати додому. В принципі, блін, риби наловили. Клювань багато було, але вся риба трудова. Приходилось ходити з кожного місця по одній-дві рибки. Вітер сильний, так що якось так. Ну все, п'ємо чайок.
Опа, друзі. Є. Є, є. Щучка. Взяла. Блін, я щось аж не очікував. Іди сюди. О, ні. Сюди йди. О, бачите, така невеличка. Але все ж таки ми ще спіймали. <laughs> Це моя дев'ята за сьогодні рибка. Так. Взяла непогано. Так, віддавай. Віддавай. Він мені ще потрібен. І пливе додому. Хе-хе-хе. Красунька. Фух, все, народ. Годину ми ще з батьком покидали, але час піджимає, треба їхати додому. Да і, в принципі, щучку наостанок я зловив. Ви бачили, блін, в самих ногах я навіть не очікував. <laughs> Вона так взяла якось, просто підсіла і все. Ну, коротше, друзі, якось так. Вийшла у нас така цікавенька рибалка, вітер дує, капець, сорок кілометрів на годину. Ну, блін, це взагалі вам не хухри-мухри. <laughs> Ну нічого, рибку ми спіймали, я взяв дев'ять штук, папа три штучки взяв, в цілому ось дванадцять рибок, клювань багато, зрізів було декілька штук, так що риболовля я в цілому задоволений. Мені дуже сподобалось. Наступного разу, напевно, виїду вже знову на Дністровські канали, хочу половити саме дністровську щуку. А то взагалі може і на судака пойде. Побачимо. Я виїжджав декілька разів, судачок ловить, але мілкий. На YouTube це не викладав. Тож, коротше, друзі, якось так. Все. Вам велике дякую за перегляд. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте подобайки, слідкуйте за каналом, друзі, пишіть коментарі. А на цьому у мене все. Па-па, до зустрічі в нових відео.